30 обдарованих, здібних та надзвичайно талановитих прилучан отримали почесні грамоти виконавчого комітету Прилуцької міської ради. 12 серпня в сесійній залі міськради зібралися найкращі з кращих – представники молодого покоління, які вже сьогодні досягають перших висот, впевнено будують плани на майбутнє та прославляють Прилуки на всеукраїнському рівні. Своїми успіхами вони формують престижний імідж рідного краю. Лідерів молодіжної спільноти міста запросили на урочисту зустріч міського голови Ольги Попенко, приурочену до Дня молоді. З долонею на серці спільно виконали державний гімн України. Пам'ять загиблих воїнів, цивільних і дітей вшанували хвилиною мовчання. Прилуки пишаються своєю молоддю, яскравою, амбітною та сповненою ідей. У цей особливий день юнаки та дівчата отримували найтепліші слова від прилуцького міського голови Ольги Попенко.
Сьогодні в житті нашої держави особливий день. Наша країна відзначає чудове свято – День молоді. Це свято юності, свято молодості, це свято тих, хто уміє бути завжди молодим. І немає різниці, скільки тобі років – 15, 25, 55, а можливо і старшого віку. Молодість не відображається у віці. Головне – мати любов у серці, любов у душі, вміти любити життя, вміти любити людей, допомагати ближньому, мріяти, будувати і думати про майбутнє, про майбутнє родини, про майбутнє нашої країни. Тому в цей день ми бажаємо усім молодим людям, нехай життєва стежина буде укрита квітами радості, добра, щастя, здоров'я і, звичайно, миру. Ми сьогодні вдячні, як завжди, нашим захисникам, нашим Збройним силам України, які сьогодні боронять нашу рідну землю. Ми сьогодні безмежно вдячні нашим захисникам, тим, хто віддав своє життя за рідну землю, за нашу батьківщину. Ми горді тим, що ми є українці. Слава нашій ненці Україні!
Найприємніша частина свята – нагородження. Відзнаки вручали у 8 номінаціях, котрі охопили найрізноманітніші сфери досягнень молоді. Почесну грамоту з рук міського голови у номінації «Медичний молодіжний Оскар» отримала студентка Прилуцького медколеджу Каріна Матузка. Вона не лише майбутній фахівець, а й активна волонтерка. Своєю працею підтримує наших оборонців.
Я допомагаю військовим, тому що в наш час це дуже важливо. В нас у волонтерському хабі ми плетемо сітки, робимо окопні свічки, відправляємо посилки нашим військовим. Після пар на дистанційному, на канікулах проходять збори, благодійні ярмарки, ми збираємо кошти Робимо закуп, що потрібно нашим військовим. Там, ну, багато чого ми закуповуємо.
Саме такі цілеспрямовані і наполегливі молоді люди стають рушійною силою у наш час. Каріна Матузка каже, відзнака, котру сьогодні отримала, це потужний стимул для подальшої праці.
Це дуже приємно. Це якось така наче невеличка відзнака за те, що я роблю, допомагаю. Ну, це приємно.
Цього дня чи не найбільше відзнак отримали учасники номінації «Нова генерація». Це юні лідери, які формують сучасне обличчя Прилук, активно долучаються до розвитку молодіжної політики, впроваджують новітні ідеї та займають провідні позиції у громадських ініціативах. Серед таких Дар'я Мариненко, членкиня молодіжної ради при Прилуцькій міській раді, методистка та керівниця гуртка Центру творчості дітей та юнацтва. Вона щодня надихає молодь міста на нові досягнення.
Працюємо заради дітей, насправді, тому що коли ми бачимо, як загораються вогники в їхніх очах, це, напевно, в нашій роботі є найважливішим. Наша мета, звичайно, це сучасний погляд нашої громади на життя молоді. Ми активно співпрацюємо з молодіжною радою, з молодіжкою, стараємося вести соціальні мережі для того, щоб заохочувати, мотивувати дітей, показувати, що активна громадська позиція – це не тільки необхідно, але й сучасно. Ну, надихаємося тим, яке майбутнє їх чекає, тому що, незважаючи на важкий час в нашій країні, наше майбутнє росте у нас в нашій громаді, в нашій країні, і ми таким чином підтримуємо наших військових, тому що вирощуємо майбутнє людей, які захочуть цю країну відбудувати і зробити її передовою в Європі. І це не просто мрії, це те, над чим ми працюємо кожного дня.
Завдяки енергії та відповідальності нашої молоді Прилуки стають осередком інновацій, а найбільше визнання їхньої активної позиції – відзнака Прилуцької міської ради.
Це, звичайно, показує, що ми працюємо не дарма. Зі мною сьогодні моя колега, також методист Дарина Філіпова і наша вихованиця Олена, але вона не тільки від нашого закладу, вона дуже активна діячка нашої громади. То приємно, що ми дійсно звучимо на рівні міста, що нас чують. Дякуємо за це.
Щирі слова вдячності від міського голови цього дня почула і Ірина Михайлюченко. Свою відзнаку вона отримала у номінації «Яскравий талант». Її невичерпні здібності яскраво розкрилися у проєкті «Творча лап».
Я займаюся такими майстер-класами творчими. Так? Основний напрямок у мене глина, тобто глинотерапія. Це як один із піднапрямків арт-терапії. Так, зараз мистецтво не тільки про красу естетику, а й про лікування душі і нервової системи. Тому Зараз займаюся такими творчими майстер-класами глиняними і наразі навіть вже перейшла на вищий рівень. З глини роблю кераміку, тобто вже у нас майстер-класи по виготовленню керамічних виробів. Я собі, скажімо так, працювала для себе, для людей, творила щось красиве, а от коли це помітно на рівні громади, так, на рівні місцевої влади, то мені, звісно, це було приємно.
У День молоді відзначили також і тих, хто власним прикладом доводить – справжня леді не має меж. У номінації «Жіноча сила» нагородили засновниць проєкту жіночого ком'юніті «Велодівчата». Пані Яна та Світлана розповідають, вони створили ініціативну групу, котра популяризує здоровий спосіб життя, надихають інших жінок бути активними та впевненими.
Ми їздимо велопрогулянками Прилуччини. Виявляється, у нас дуже багато красивих місць, ми про це раніше не знали. Ми займаємося саме тим, що ми любимо, ми самі любимо такий наш велодвіж. І знаєте, минулого року одна дівчина написала, ну, дівчина 35+, написала, що це було найкраще літо в її житті завдяки нашим велопрогулянкам. От саме це нас і надихає.
Активістки наголошують, сьогодні молодь – це перспектива нашого майбутнього. І саме цей час – час можливостей, змін і великих звершень.
Перш за все, хочемо привітати з Днем молоді всіх прилучанів, прилучанок. Бажаємо бути активними, здоровими, завжди рухатися вперед, ніколи не зупинятися, тому що життя – це рух.
Відзнака для нас є вагомою, тому що ми робимо взагалі наші велопрогулянки не заради відзнаки. Ми робимо заради того, щоб дівчата були щасливими, бачити щасливі очі наші, щасливі очі інших дівчат нашого міста. Але відзнака, кожна відзнака, вона по-своєму приємна, і це для нас так і є.
Лауреаткою почесної відзнаки у святковий день стала Ірина Савенко. Вона членкиня ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Жінка на власному досвіді знає, що означає втратити дім і почати життя знову. Саме тому свою роботу вважає надзвичайно важливою.
Дуже часто внутрішньо переміщених осіб сприймають як певний тягар для громади. Насправді, своєю діяльністю, своїм прикладом я хочу показати, що це дуже потужний ресурс. І тому для мене дуже цінно те, що не тільки я є в цьому місці, а, як зазначила наша міський голова, нас майже 3000 таких осіб. Тому це такий може дійсно дуже сильно посилити прилуцьку громаду, і такими маленькими кроками ми все ж таки залишаємо свій слід і допомагаємо не тільки громаді, але й собі, щоб на новому місці якось знайти і облаштувати своє життя наново. Відзнака для мене це такий один із етапів становлення мене як особистості, становлення мене як тренерки і такий Посил на подальшу ще більш потужну роботу, який надихає і підтримує, і показує, що дійсно я роблю, напевно, якісь правильні, добрі, корисні, потрібні речі.
Унікальні, обдаровані, неперевершені. Саме вони вже сьогодні будують вільну та незалежну державу. Завдяки молоді Прилуки крокують уперед із гордістю та впевненістю.